Ми з вами зараз зробимо вибійку. Це українська народна традиція. Набиваємо фарбочку.
Ну, якою краскою?
Да. Інший колір ви обтираєте і да, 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 да.
Если у меня ни ума, ни фантазии, что делать?
Подумати, подумати, не поспішайте.
О, а воно пристало.
А це добре.
Не знаю, вона, це що?
Все, прикладайте. Тань, Только одним разом, не двигая.
А я, я зараз намочу і, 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 і це.
Так, і побілі отак її зверху. О, отак, о. Отак, знімаємо і обтираємо серветочкою. Так, півник є.
Зелений тут темний, там де світло у дівчат. І те світло. Вау! Третій самий кращий вийшов.
Какой красный яркий, да?
Це
Стань на нього, Тань. Фаль, ні, на сумку.
Як і, як ця
Можна, знаєш, як? Можна їх отак от раз, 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 три.
йолочка маленька.
Вот я думаю, можно ли?
Лошади мне захотелось аж две.
А я автоматически, но не будет лошади.
А воно другим цветом? Ні, а ти другим цветом будеш?
Да.
А, і вам подобається.
Ні, то я не знаю, що сюди можна ще
Я в таких кольорах і, ну,
Усердно товчеш, Вікусь?
Тож сказали вибійка.
Да. А, ой. А, теперь я вижу. А так незаметно, ты знаешь.
Подивимося, як вона приб'є жовте, як воно дійствує.
Вона да.
Отлично. Третього десь ще были.
Где-то пятнышко будешь видеть.
Це зелений. Ну таке воно є. Можна і цим робити, ну, буде однаково. Жовте воно не.